Зараз я вам покажу підвіконня Plastolit. Він стійкий до пошкоджень і не боїться гарячого. Тобто на нього можна ставити з плити, там гарячий чайник, кастрюлю, він цього не боїться. Тобто це білий матовий у нас класичний, але він ще має таку закруглену форму. Дуже гарний дизайн. Є у нас мармуровий матовий. Також пасує до білих вікон. Є у нас мармур глянцевий. Ну, це зрозуміло, що глянцевий. Це у нас могул, мармур глянцевий. Можете подивитися, який гарний дизайн. Plastolit у нас є білий дуб матовий. Нагадую, що це підвіконня стійкі до подряпин. Це у нас мармур бежевий. Ось такий класний. У нас є золотий дуб матовий, ті, хто люблять під деревом. У нас є колір золотий дуб глянцевий. У нас є рустикальний дуб глянцевий. Ось такий, ви бачите, даже дуже класний дизайн імітує дерево. І у нас є отакий, він, до речі, структурний, де трошки венге матовий. Є венге у нас і глянцевий. Є у нас навіть дуже такі круті, класні. Це у нас називається Марзена мармур глянцевий. Подивіться, яка краса, яка ексклюзивність. Супер, мені подобається. І для тих, хто любить такий стиль, знаєте, в чорних кольорах, там, я не знаю, аліканте, мармур глянцевий. Подивіться, яка краса. До білого вікна просто супер.